И очень мало было конструктивных предложений. Вот только что предыдущий оратор сказал, что вы имеете право. Вы имеете право иметь право. Так вот, я вам хочу сказать, что вы это право имеете, но вы это право не зарегистрировали. Я представляю територіальну громаду суверенного народу України в місті Запоріжжя, яка була створена 22 січня 2013 року. Ми подали официальный запрос в горисполком, в місцеву раду с такими вопросами, чтобы они нам дали конкретный официальный ответ. Когда, где и кем была створена громада, територіальна громада міста Запоріжжя? Де є реєстр членів цієї громади? Яка є процедура цього членства і набуття цього членства? Хто є реєстратором, де він знаходиться і так далі. І місцева рада нам відповіла: у нас немає відомостей про це. За все існування місцевої ради цього не існує. Громади офіційно у місті Запоріжжя не існує, щоб це не було для вас чимось таким удивительним, що називається. У нас є статут територіальної громади міста Запоріжжя, а самої громади нема, бо немає її реєстра. І тому ми, як українці, як представники суверенного народу України, не будемо ждати, коли нам дасть Верховна Рада, чи СІН, чи депутати, які діють незрозуміло від кого. Взяли і самі створили цю громаду. І створили реєстр цієї громади. І ви всі можете зареєструватися в цьому реєстрі і набути прав українців у місті Запоріжжі. І ми створили, крім того, процедуру прийняття рішень цією громадою, за якою не потрібно бути, щоб були у нас депутати, які потім беруть у свою власність те, що нам з вами належить. Бо під видом територіальної громади, бо згідно з Конституцією України, вся земля і все, що на ній знаходиться, належить територіальній громаді. І тільки вона вирішує, кому дати, кому не дати. Все, я більше вас не буду займати часу.
Спасибо, Петр Иванович.
Але ж, будьте добрі, якщо вам оце подобається, запрошуємо у нашу територіальну громаду міста Запоріжжя українців.
Ага.
І там ми вам створимо всі умови для того, щоб ви мали право голосу і мали право цей голос донести до кожного. Разом ми сила.
Дякую, дякую, Петр Иванович. Значит, давайте так, мы, наверное, подведем черту, да, под сегодняшним мероприятием.
Ваши реквизиты.